Мої вітання. Це 45 хвилин, в яких ми кожного дня досліджуємо події, що впливають на нас сьогодні і впливатимуть завтра. Православна церква України переходить на новий календар. Трохи раніше це зробила і Українська греко-католицька церква. Тож ми з вами є свідками насправді історичної події. Українська церква та її віряни назавжди прощаються з московською церковною традицією. Остання, так би мовити, скрепа розбилася на друзки. І про це якраз і будемо говорити, тому що це насправді ключова подія. Православна церква України переходить на новий календар. Рішення ухвалили на архієрейському соборі. Він відбувся вчора в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Тож із 1 вересня більшість християн України святкуватимуть Різдво 25 грудня, а не 7 січня. Так само змістяться і інші свята, такі як Покрова, Водохреща і Миколай. Але це не стосуватиметься Великодня і деяких інших свят, зокрема Трійці. А ще кілька років тому були побоювання, що більшість вірян не сприйматимуть таку реформу. Однак повномасштабне вторгнення і підтримка Російською православною церквою агресії проти України різко змінили настрої українців. Отже, про нову традицію, яка прямо зараз формується, будемо говорити далі. З нами вже є на прямому зв'язку Ганна Кулагіна-Стадніченко, релігіознавиця та кандидатка філософських наук. Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий вечір, студію.
По великому рахунку, коли я кажу, що це ключова подія, от поправте мене, якщо я не правий, але я таку навіть думку почув, і я не можу з нею не погодитися, що це фактично як другий Томос, оте, що сталося вчора.
Ну, я би погодилась з вашою точкою зору. Це, правда, ключова подія, це епохальна подія. Це, я думаю, подія епохального значення не тільки для України, але й для всього світового навіть православ'я. Це було складне рішення, приймалося не відразу. І, напевно, тільки от повномасштабне вторгнення Росії в Україну остаточно сформувало національну свідомість українців, частиною якої є і релігійна ідентичність, зокрема. Адже 72% українців зараз себе ідентифікують з православ'ям, називають себе православними. І от статистика каже, що 3/4 з них відносять до себе до Православної церкви України.
Я пам'ятаю, що в 2019 році, коли вже була агресія Росії на українських землях, але не було такого повномасштабного вторгнення, вже поставало питання переходу на календар, новий календар. Ну, власне, воно постає щороку, поставало щороку. Але моніторинг статистики віруючих казав про те, що всього 15% українців підтримувало рішення перейти на новий календар. І саме, можливо, це давало сумнів Епіфанію для того, щоб боятися розколу, боятися того, що, можливо, частина українців залишиться в лоні Української православної церкви Московського патріархату і буде жити за старим календарем. Але на кінець минулого року ми маємо зовсім іншу статистику. Ми маємо статистику, що майже 70% за те, щоб ці зміни відбулося, і лише 31% за те, щоб не переходити на новий календар. Тобто ми бачимо, що зміни в масовій свідомості українців відбулися величезні, і це стосується не лише раціональних якихось моментів, пов'язаних, скажімо, з добовим циклом, з правилами обчислення за старим календарем чи за новим календарем церковних свят. Це більше пов'язано, скажімо, можливо, навіть з тою національною безпекою і небезпекою російського вторгнення, російської, скажімо, агресії, російського геноциду, який відчув на собі український народ.
Скажіть, будь ласка, ну от просто дивіться, ви ж тільки що сказали насправді ключову річ. Ще рік тому, навіть перед початком повномасштабного вторгнення, не всі українці, там буквально тільки третина українців була готова переходити на новий календар. На сьогоднішній день це вже більше як 2/3 українців готові сприйняти такі зміни. Але яка різниця? Ну, дивіться, наскільки я розумію, більшість просто взагалі не розуміли, що є там, ну для всіх головне релігійне свято яке? Різдво. І от всі святкували Різдво 7 січня. І, власне, про інші свята, мені здається, ніхто особливо те і не думав, тому що, ну, не можна сказати, що всі українці дотримуються всіх традицій, настільки релігійні, що ходять на всі свята в церкву. Зрозуміло, що їх величезна кількість таких українців, які все ж таки дотримуються традицій, але не всі. Не всі. І для більшості головним святом вважалося Різдво. І от саме навколо Різдва епопея і Оці суперечки і існували навколо Різдва. Але наприкінець минулого року владика Епіфаній, митрополит Київський та всієї України, він сказав наступне, що, будь ласка, от ми вирішили, а давайте будемо святкувати і 25 грудня, і 7 січня, кому як зручно. Тобто ми службу будемо робити і тоді, і тоді. І виявилося, що, ну і принаймні я подивився по Фейсбуку, що всі святкували 25 числа, тобто 25 грудня. Це дало можливість Епіфанію вважати, що можна перейти. Але чи це не означає, що в даному випадку Православна церква України йде за настроями суспільства, а не формує їх?
Ну, бачите, це процес багатофакторний. І громада теж має величезний вплив на православ'я України, не тільки ієрархії церков можуть приймати рішення. Тому, можливо, і очікувалося того дозрівання релігійної свідомості, національної ідентичності, яке ми на сьогодні маємо. Але я б відмітила ще один цікавий факт. На жаль, під час військових дій частина українців опинилася за кордоном. І вже за цей рік вони логічно влилися в то європейське співтовариство, яке нас підтримало. Адже війна, ми бачимо, розставила різко акценти, хто є друг, хто є ворог. І, власне, кого ми вважаємо другом, ті нам запропонували модель свободної церкви, вільної держави, без ознак геноциду тощо. Тому я думаю, що цей фактор теж зіграв роль долучення українців до міжнародної спільноти, до європейського співтовариства, яке вже працює і живе за новим григоріанським календарем. Хоча ми знаємо, що православні України переходять на новоюліанський календар, там трішечки є свої зміни, ви вже відзначили, що Пасхалія залишається за юліанським календарем, тоді як григоріанський календар все ж таки на тиждень вперед відзначає Пасху.
Ну, наскільки я розумію, ці рухомі свята – це Великдень та Трійця, це там є певна така специфіка в визначенні, кожен рік вона своя специфіка, але головні свята, про які от ми сказали, Різдво або Миколая, <laughs> власне, це вже буде з усім світовим християнським суспільством.
Великдень.
Слухайте, ще важливий момент. Те, що ми зараз робимо, і відходимо від так званої московської традиції, яка існує, і там є ще кілька церков, які так само святкують ці свята. Дивіться, ми, напевно, досліджували, от я теж неодноразово стикався, навіть я сам казав, що я не православна людина, а я християнин східної традиції або східного обряду. Тобто навіть саме слово православ'я в Московська церква примудрилася зіпсувати.
Ну, тому що православ'я для Московської церкви пов'язано лише з Російською православною церквою. Таке враження, що
А хіба вони мають на це монополію? Я не розумію.
все світове православ'я для росіян зійшлося в Російську православну церкву. Інших церков вони просто не бачать, не знають і не чують. Ну, чого тільки варто рішення не поминати, скажімо, Константинопольського патріарха, так, або вступити з ним в відкритий конфлікт. Тобто будь-які, скажімо, якісь ієрархічні речі навіть тут порушені. Власне, Москва завжди претендувала на те, щоб бути третім Римом, щоб претендувала на якесь світове панування в цьому аспекті. Але ми бачимо, що крім Російської православної церкви, багато автокефальних церков православних вже давно живуть за новоюліанським календарем, і всього 4 з них залишилися на юліанському календарі. Якщо не вважати Україну, це Російська православна церква, це Сербська православна церква, Грузинська і старий Єрусалимський патріархат, це з старих церков.
А от,
Так що, власне, це логічно, європейське співтовариство нас чекає.
до речі, стосовно Єрусалимського патріархату, якщо можна, поясніть, будь ласка, бо насправді, хоча він і вважається одним із найстаріших церков взагалі в християнському світі, але як так сталося, що останніми роками, ну, принаймні кілька років, десятки років, так мовити, останні 10 років, буду точніше сказати, Єрусалимський патріархат попав під якийсь вплив Руської православної церкви. Чому?
Ну, бачите, Росія завжди намагалася втрутитись в ті питання, в які вона могла втрутитись. Це стосується не тільки Єрусалимського патріархату, не тільки церков. Ми бачимо, що світ зараз поляризується, і оця от лінія між добром і злом, між автократією і демократією, між тоталітаризмом і лібералізмом, скажімо, це дуже суттєва лінія. Вона стосується, скажімо, і тих церков. Але через те, що церкви завжди займали таку більш консервативну позицію, і це стосується передусім православних церков, то зрозуміло, що тоталітаризм, можливо, для деяких з них більш придатний для самовираження, ніж якісь інші моделі. Я б хотіла наголосити ще на одному цікавому моменті, що на сьогодні світ консолідується і в релігійному питанні в тому числі. Цікаво те, що зараз працює комісія на рівні Папи Римського і Вселенського патріархату, щоб узгодити цикл Пасхалій. Тобто ця комісія покликана узгодити спільну дату Великодня для всіх церков. І от якщо ми кажемо, що в 2025 році Великдень буде святкуватися, ну так сталося, в один той самий день для і григоріанських, для віруючих за григоріанським календарем, для віруючих за новоюліанським календарем, то якраз ми сподіваємося, що до цього 2025 року, можливо, відбудуться якісь узгодження і компроміси, які дадуть християнам Європейського Союзу, християнам всього світу і українцям святкувати Великдень разом.
Угу. Угу.
І до речі, якраз в 2025 році відбувається цікава дата 1700 років з дня прийняття обчислення Пасхалії сучасної на Нікейському соборі в 325 році.
Угу.
Тобто отакі от збіги, ну, можливо, вони і не випадкові.
Певні історичні збіги, історичні паралелі ви теж в цьому бачите. Слухайте, знаєте, мені здається, зараз буде так. От пам'ятаєте, коли Україна в свій певний час була на одному часі, Київ був на одному часі з московським часом, і коли Україна перейшла на свій час, який відставав, точніше був випереджав російський, у нас сталася така ситуація, коли Новий рік святкували певний час, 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 вибачте за постійне повторення, але так воно і є. Отже, за московським часом, а потім за київським часом. І ну, ми якийсь момент на це дивилися, не бачили якихось проблем, ну, поки Росія не почала повномасштабне вторгнення. Спочатку війна у 2014 році, початок війни, а потім вже повномасштабне вторгнення. І тепер ми на людей, які чомусь святкують Новий рік за Москвою, бачимо вже, звісно, ворога, і це зрозуміло чому. Як буде з цими святами? Адже в Україні поки що існує церква, яку дехто називає, що це Московського патріархата або Московська православна церква в Україні, дехто навіть так її називає, тобто так звана Українська православна церква. І я не чув, що вони збиралися переходити на якийсь там новий календар, а вони залишаються з Москвою на одному календарі. І як думаєте, як буде їхня доля далі розвиватися?
Знаєте, підтримка Української православної церкви Московського патріархату зараз складає всього 5-6% серед усіх православних.
Угу.
5-6%. Тобто це радикально низька цифра. Я думаю, що, можливо, переосмислення теж триватиме надалі того, що відбувається, і люди подивляться відкритими очима на всі ці процеси.
Власне, що надалі? Я думаю, що календарні зміни будуть мати не кардинально якийсь стрибок, кардинальний стрибок переходу з одного календаря в інший, але й ця реформа буде мати поступовий характер з перехідними періодами. І я, здається, Епіфаній визначив цей період, ну, приблизно років в 5. Чому так? Бачите, і на зараз ситуація в Православній церкві України не залишається неоднозначною, адже, скажімо, Галичина виступила не зовсім прихильно до календарних реформ. Чому? Тому що історично склалося так, що ідентичність православна галичан, вона завжди конкурувала з католицькою ідентичністю поляків.
Угу.
Пам'ятаємо, які складні періоди були в історії Галичини, коли вона знаходилась під Польщею, зокрема. І от якраз відстояти православну ідентичність, це означало відстояти свою українськість для галичан. Тому то зараз цей процес досить складний, неоднозначний, але на те й дається перехідний період для того, щоб все ж таки деякі церкви, деякі парафії, деякі віряни, деякі, можливо, священики переосмислили або змогли донести до своїх вірян неправильність кроків нового календаря.
Угу. Пані Ганно, я ще хочу додати важливу інформацію. Більшість православних церков вже давно відмовилися від юліанського календаря і перейшли на більш астрономічно точний новоюліанський. Натомість за скрепи тримаються, як ми вже про це сказали, Російська православна церква і церкви, які перебувають у сфері її впливу. Це Єрусалимський патріархат, Грузинська, Сербська православні церкви. Для українців питання календарів набуло вже навіть не релігійного, а суто ціннісного світооглядного характеру. Українці підтримали курс на геть від Москви. І знаєте, я от хочу зупинитися на одному дуже цікавому моменті. Архієрейський собор, на якому Православна церква України визнала новий календар і перейшла на новий календар, прийняла таке рішення. Цей архієрейський собор відбувся саме в Києво-Печерській лаврі, яка нещодавно почала працювати як все ж таки Православна церква України. Тобто служби, які там зараз відбуваються, ці служби роблять священики ПЦУ. Це важливий момент, тому що Києво-Печерська лавра повертається, ми повертаємося на традиції разом із світовим православ'ям, і ми відходимо все далі, далі і далі, далі від Москви.
І в якийсь момент те, що там залишилося, нас вже буде не дуже сильно цікавити. Тим не менш, пані Ганно, як ви вважаєте, чи ці процеси, ну тому що я читаю в Фейсбуці, вже сьогодні почав читати, пишуть, я, звісно, ходжу до Православної церкви України, але я буду святкувати, наприклад, Миколая 19 грудня і буду подарунки дітям робити 19 грудня, бо я так звик. Що значить я так звик?
Ну, ви ж розумієте, яка сила інерції в нашій свідомості. Це стосується не тільки релігійних свят, але ж ви розумієте, що релігійна ідентичність – це частина ідентичності взагалі особистісної, не тільки національної ідентичності. Тому зрозуміло, що за інерцією люди, можливо, не відразу зможуть перебудуватися. І на це дається от відповідний перехідний період. Але ж ми знаємо, що в деяких країнах святкування двох дат Різдва – це цілком природній процес. Наприклад, в Болгарії давно святкують дві дати, відзначають дві дати Різдва. Ми про це казали протягом всіх оцих підготовчих періодів до зміни календаря до сьогодні. Власне, це відомий факт. Можливо, для когось буде більш природнім, більш логічним відзначати дві дати Різдва, дві дати Святого Миколая. Ну, для цього церква створила всі умови, але через те, що, я скажу так, що дуже привабливим є крок, що церква нарешті взяла на себе відповідальність за те, що релігійна і національна ідентичність українців має бути сформована.
Угу.
Ми дуже чекали цього кроку від нашої церкви, і нарешті таке доленосне рішення нею було прийнято.
Є одне свято, яке дуже важливе для українців, саме для нових українців, для нової політичної нації. І це свято 14 жовтня було, тобто Покрова Святої Богородиці, тому що під це свято підв'язано кілька важливих для нашої національної ідентичності, для нашої державності свят. Це День захисника України, це День козацтва і це День створення УПА. І виникло питання, а що робити? Тепер святкувати 1 жовтня? Так от, виявляється, що Православна церква України проситиме про перенесення Дня захисників та захисниць України, яке наразі відзначає 14 жовтня. Про це повідомив митрополит Переяславський та Вишневський Олександр Драбинко в інтерв'ю Радіо Свобода. Тобто церква вже заздалегідь буде зараз виходити з пропозицією перенести це свято. От цікавий момент, чи погодиться влада, але переносити такі свята, це, на вашу думку, це правильно, чи все ж таки слід залишити, як це прописано в наших законах? 14 жовтня будемо святкувати оці серйозні і потужні свята для нашої держави.
Ну, чому б не зробити світське свято і свято релігійне? Власне, День козацтва – це теж дуже серйозний день або День захисника батьківщини, вітчизни України. Це серйозний день, який претендує на статус національного свята. Але річ в тім, що я думаю, що справедливим є рішення церков звернутися до Верховної Ради з такою пропозицією, і щоб все ж таки Вища Рада нашої держави прийняла офіційне якесь рішення з даного питання. Це безперечно. Я вважаю, що це хороший, гарний крок, але зважте на те, що зараз війна і військовий стан, і свята не відзначаються, тому що у нашої країни інші завдання, завдання перемогти агресора. А після війни, я думаю, що ці питання будуть узгоджені.
Ну, просто, знаєте, ви правильно кажете, що ми сьогодні не святкуємо свята, але ми їх відзначаємо. І от 14 жовтня – це якраз той день, коли, ну, слухайте, ми пишалися, що саме в цей день отак співпало, або не співпало, або навмисно під покрова, тому що Свята Богородиця, вона є захисницею українського війська, козацтва. І, власне, тут зрозуміло, що, можливо, вони мають бути разом. Можливо, це є такий собі привід для дискусії. Ми вам дуже дякуємо за інформацію, за цю розмову. Ганна Кулагіна-Стадніченко, релігієзнавиця та кандидатка філософських наук, зараз була з нами на прямому зв'язку. Від себе можу додати, що справді ми будемо тепер дивитися, а хто ж коли що святкує, бо якщо він святкує за старим московським календарем, ну, хай би цей календар не називався московським, але для нас це так і буде називатися московський церковний календар, то ми будемо розуміти, що ця людина, ну, можливо, вона не за Україну, принаймні.